Запропонований об'єкт знаходиться місто Калуш, Винниченка, десять. Ось оце в цьому будинку, бачимо спереді. Як бачимо, йде рибак, напівфабрикати Балована Галя домашні, соціальна аптека, меблі Франков, ліжка, матраси, копієчка і Нива, яку нам пропонується, є продуктовий магазин, діючий магазин-пекарня. Так, тут ми бачимо такий спальний мікрорайончик з хорошими потоками, тому що позад отам є продуктовий ринок. Тут ми бачимо напроти зупинку транспорту, де там стоїть автобус, це автобуси на села. Тут ходять, тут, бачите, люди збираються, тут і міська зупинка, і зупинка, яку розвозять людей по селах. Тут ми бачимо пішохідний перехід. Позад також у нас є зупинка транспорту. Вон там тепер підійдемо поближче до магазину. Ось бачимо таку дорогу, яка активна. Так, соціальна аптека, домашні фабрикати, рибак, я вже сказала. Так. Ось тут напроти магазину фактично зразу йде пішохідний перехід. Тут бачимо, люди ось тут переходять. Ось зупинка, якраз автобус на село. Напроти також маємо продукти, м'ясний магазин, вон там родина, продукти, ось тут. Ось тут. От бачимо пішоходка яка, і зразу сюди люди переходять. От бачимо з магазину. От люди, люди вийшли з магазину зразу на пішоходку і пішли на другу сторону. Ось, ось такий магазин, пекарня. Ось такий спальний мікрорайон, напроти п'ятиповерхові будинки. Там бачимо дев'ятиповерховий будинок і поза цього будинку, де там трошки нижче, продуктовий ринок. Загальна площа, яку нам пропонують в оренду, сто шістдесят один квадратний метр. Світла тут заведено сорок кіловат. Ось.